Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко. Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем. Врятувати рядового. Коропа у Запоріжжі небайдужі українці провели незвичайну рятувальну операцію. Тисячі мальків коропа опинилися у водяних калюжах пастках без доступу до річки. А все через обміління Дніпра. Ба більше інші річки також оголили свої берега. Чим загрожує таке обміління для українців, які сюрпризи знаходять місцеві жителі на дні річок? Та чи вдалося врятувати мальків у Запоріжжі? Розповім замець з вами. Новини Тесен і я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки. А ми переходимо до новин. На сьогодні в Запоріжжі сильно обмілів Дніпро нище греблі ГЕС. Наслідок відходу води утворюються так звані калюжі води, де малькі риби потрапляють у пастку. Так, один запорізький блогер показав на відео, як він рятував маленьких коропів із таких калюж. Йдеться на сторінках міського порталу Запоріжжя. «Забор». Коротше, движуха така і не, видно да? не видно. Очень сильно, дуже багато риби. Очень много рыбы. Блин, столько малька. Прям ай-яй-яй-яй-яй. Попала в западню. Давай лови с очком, выпускать сейчас. Попала в западню. Очень много рыбы. Очень много. Потай! Что за рыба? Покажи. Карасик маленький. Это карасик. Смотри. Давай его вот спасем. Это, это не карась, да. Дай, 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 дай руку мне. Это, это карпик маленький. Это... это большая разница. Карась и карп это разная рыба. Короче, тысячи карпов попали за подню. Вот сюда даже перекинуть, если. Вот там выход есть. Полетел. Все, мы одного спасли. Осталось еще несколько тысяч. Все, ми двої спасли. Щот, наловимо, щот. Давай! Спасай, коропів! Красота, сейчас нас спасаю. На відео, яке опублікував блогер, він з другом намагається врятувати маленьких коропів. Так вони проривали струмочки від самого Дніпра до цих калюж, аби рибини змогли врятуватися у річкову воду та не загинути. Какой коропець, Як как Ну, Сколько можемо ту спасати? Тут вода уже просто горячая. Где Тысячи карпов Короче, мы нашли ход. Мы вот тут копаем, прогоняем их туда, потом в то озеро и все. И не ушли операция идет я начал копать с той стороны Максим, стой новость, тысяча маленьких коробчатков застряла в этой луже и начинает она Не, Максим, там пока не копай давай их сюда загоним сначала смотрите мы загоняем их сейчас в это озеро, видите, оно пустое а потом что при том, что здесь уже холодненькая вода сюда как-то вода с невра попадает а тут очень горячая Видите, как куда шевелится? Это все карапа. Стая маленьких карапов. А, спина у него вот бьет. Спины, спины, спины. Скоро, кора, короб. Максим, ты в середине стал. Мы должны идти отсюда. Все, давай, топаем. Стукаем вот так хорошо. По воде. Вон она не разгоняйся, чтобы она за тобой не проплывала. Найдет по руслу. Видно спинку. Вот она сбивается. Все, вот она сбивается. Так что я заслужил коробчишкой. Несколько тысяч коробчишков. Ну же, и больше мы сегодня спасли. Мимо этого. течения. Это короб, кто разбирается, это коробочек. Это не карасик. Туда давай. Полетел. Просто еб... по воде, она все туда уйдет. Я случайно подошел, она против течения как начала валить. Чоловікам довелося попітніти, аби врятувати мальків риб, адже всі канали вони проривали власноруч без допоміжної техніки. Окрім спасіння риби, друзі рибалки ще розповіли, що знайшли старовинний човен та драбину під водою. Що очі багато риби вже перемістилось в то озеро. Пойдемо, я вам покажу. Тут теж є. Але вже, мабуть, Половинка. От Максим копає. Я копаю. Сейчас я ще покажу, кому тут куди они валять. Вот уже это озеро, которое было без карпов, Уже полная карпа. Не, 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 не. Они сейчас мост лежат. Вот. они. Ой. Ой, какие карапочки. Вот карапочки. Это карасик. Да не могут сломать. Вот карапочек. Вот еще один. был хороший. Много спасаем, много. Почти всех спасем. Так, спасение. Спасение. Давай. Да я прокопал, нормально не валит. Нормально не валит. Так, так. Так, ну что, спасательная операция Карпа. Карпа продолжается, да. Вот, она уже по туннелю нормально идет. Того а, озера в это все будет видно вам хорошо. Потом вот она пробивает. Потом следующая озерцо она вот тут заходит. И уже понеслась большое-большое озеро. А там выход не был. Поэтому операция вот такая закончена. Победила хорошая сила дружбы спасения карапов. Максим, все, мы красавчики. Особенно ты. Максим красавчик. Все, на сегодня мы выполнили миссию. Мы нашли лодку, привязанную под водой. Нашли лестницу нерестовую. И спасли тысячи миллионов карапов. Це не єдині цікавинки, які трапляються українцям на Дні Дніпра, що міліє. Так запорізький біолог розповів, що на острові Хортиця знайшли ріг давньої тварини. Цікава знахідка на Дні Дніпра, свідком якої я став випадково: Рог Бізона, Зубра, який мешкав на цих землях тисячі років тому. В коментарях припустили, що це може бути ріг тура. Валерій Камінов зазначив, що знахідку обіцяють передати до музею, до якого саме не було зазначено. Інший блогер поділився знахідкою закам'янілого зуба коня, який мешкав тут півмільйона років тому. Ось ще одна прикольна находка. Це зуб плейстоцена. І В інтернеті його класифікують як зуб плейстоценової лошади. Вот это верхушка зуба, это корень. Вот достаточно большой такой зуб. Да сколько ему миллионов лет? Или как не минимум мини... пол. Как минимум полмиллиона лет, да. да? Да, круто. Но он был еле заметен такой, потому что дно действительно М -м -м. очень грязное, скалы грязные. А каменелый? Но, тем не менее, да, каменелый такой очень тяжелый. Сколько надо тысяч лет для того, чтобы кость превратилась в камень? Но я такие уже находил. Причем зуб. зуб да, плотные, зуб. Плотная, плотная минеральная ткань. Держи. Тяжелая вещь. Да, прикольная. Також нагадаю, що через ризик інфекційних захворювань купатися в річці Дніпро в межах Запоріжжя наразі не рекомендується. Епідеміологи провели дослідження води в річці Дніпро поблизу кількох пляжів міста. Так, за результатами аналізу проби води у річці в цих місцях у 20 разів перевищують норми мікробіологічного забруднення ще вдвічі біохімічного. Це збільшує ризик інфекційних захворювань. Про це 25 червня під час брифінгу повідомив завідувач відділення епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекцій інфекційних захворювань Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Савін. Відібрано 22 проби з річки Дніпро на санітарно-мікробіологічні, санітарно-біохімічні показники. Зареєстровано 9 проб з відхиленнями. Це двс 1 ДВС 2 пляж центральний, права сторона, пляж правобережний, пляж на вулиці Шмітта. Також зона відпочинку. Хвиля та гребний канал. Зі слів Олександра Савіна. Купання у Запоріжжі в річці Дніпро не рекомендується через високий ризик інфекційних хвороб. По мікробіології лактозопозитивна паличка у 20 разів перевищення. Це показник мікробіологічного забруднення води, по біохімії у два рази. А по піску відхилення по кишковій палерці, поки у два-три рази. Низька якість води в річці пов'язана з підривом росіянами греблі Каховської ГЕС, внаслідок чого Дніпро вийшло з русла. Іде нижній б'єв. Якщо взяти правобережний пляж і пляж Шмітта, то прямо перед греблею води. Більше накопичуються, а нижче, уже по нижньому б'єфу у нас більше забруднення і гребний канал, і як завжди, в нас і водограй. Причини перевищення показників висока температура і мікрофлора. Бо перед Запоріжжям ж є ще місто Дніпро. Однак питна вода в Запоріжжі залишається безпечною. Проби води, які відбирають фахівці, задля моніторингу засвідчують відсутність спалахів інфекційних захворювань, зазначив за відділення Питна вода безпечна, відбираємо проби, є моніторингові точки, ніякого спалаху немає. Якщо такі відхилення будуть зафіксовані, ми з водоканалом з'ясуємо причину, можливо, десь затор був ремонтні роботи. У нас же є очисні споруди. На жаль, міліє не лише Дніпро, інші річки України також оголяють свої берега, зокрема, і друга за величиною річка Дністер. Зазначимо, що раніше у мережі з'являлися моторошні фото та відео Дністра та його приток, які сильно обміліли. Місцеві зняли шокувальні кадри у Хмельницькій та Чернівецькій областях. На їхню думку, причин декілька: сильна посуха та скидання води з Дністра для збільшення виробництва електроенергії Дністровською ГЕС, яка нижче за течією. Рудківці, травень 25 число. Вода падати не перестає, гляньте ці пірси на березі, там красилівська база зверху. Так, от. Пірс Красилівський на березі. Раніше це вся була вода вон, по травечку. А зараз мішка гуляє. А зараз ми собі спокійно тут гуляємо Сам з з мішкою. Всім добра! Річка Калюс. Воду на Дністрі скинули. Зв'язано з тим, що збільшили виробництво електроенергії. От виходить, що лишилося з річки Калюс. Це село Глибівка. Побачите? Дорогі рибаки. де сідати треба на судака на коропа, як тече ще сама річка. От. То всі знаєте ось цю косу, куди зараз показую, де дуже класно крутиться судак. Ну, дуже гарна, краса, неймовірна. Село Брага, Хмельницька область. Річка Дністер колись була. Навпроти, всім відома Хотинська фортеця. А води майже немає. Це жутко. Життя прожили, такого не було. Люди, що це твориться, що це коїться. Очевидці постійно фільмують схожі відео та викладають у мережу. Є безліч кадрів порепаного дна річок та малого потічка, там де колись було велике водяне плесо. Ба більше у жителів прилеглих сіл частково зникла вода у криницях та засох врожай на обмілілому березі. Загинули тисячі молюсків та ікра риби. Ними практично всіяний. Ось весь цей берег. То я думаю, сотні тисяч, можливо, навіть мільйон. Також загинуло чимало раків загинули інші дрібні організми, які є важливою частиною екосистеми. Зниження рівня води в Дністрі зафіксували й у Держагентстві водних ресурсів. Пояснює це відсутністю опадів, а також збільшенням обсягів роботи Дністровської ГЕС через обстріли об'єктів інфраструктури в інших областях. Про це йдеться у матеріалі кореспондента ТСН Сергія Моргуна. На Дністрі є три гідроелектростанції, І хоч глобально вони не можуть конкурувати із ГЕС на Дніпрі за потужністю, та нині без повного їх навантаження електросистемі країни не обійтися, тому воду і скинули. До цього кроку довелося вдатися після підриву росіянами Каховської ГЕС, після ракетних обстрілів Дніпро ГЕСУ та навіть Трипільської ТЕЦ і ще десятків інших енергооб'єктів. Це є вимушеним заходом. Це не те, що там було планово чи ні. Тут ми всі розуміємо, що це вимушений заход для підтримки роботи об'єднаної електричної системи України у суспільстві почали говорити про екологічну катастрофу. Утім гідрологи запевняють, катастрофи немає, хоч і є певний вплив на екосистему. А як вам операція по спасінню мальків у Запоріжжі? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть подобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою та тихих вихідних.